Слава Богу, дорогі брати і сестри! У сьогоднішній день ми хочемо поділитися з вами нашою великою радістю, показати, як відбувається будівництво нашого храму. Ми дуже вдячні всім вам, всім добрим людям, які відгукнулися нам допомогти. Ми дуже дякуємо за кожну вашу копійку, яку ви пожертвували на будівництво нашого храму. Нехай Господь поверне вам все сторицею і по ваших добрих справах спасе ваші вічні душі. Ви бачили відео, де ми показували, якою була ця хатинка до ремонту. А в сьогоднішній день ми хочемо показати, як відбувається ремонт нашого храму і на що ми витратили пожертвовані вами кошти. Ми замінили вікна, які нам потрібно було, замінили вхідні двері в храм. На ці двері це будуть запасні двері. І зараз, зайшовши всередину, ми хочемо показати вам те, як відбуваються ремонтні роботи в нашому храмі. Зараз ми стоїмо перед алтарною частиною. Ось з цієї кімнатки ми хочемо зробити алтар. Ось з перестінка, який був, ми вибили перестінку двері під царські врата, під дияконські. Звичайно, стіна вона була трошки кривою. Ми її вирівняли гіпсокартоном. Ось тут ми хочемо повішати ікони будуть. Ось царські врата ми поставимо, дияконські. Ось ми підняли алтар трошки вище, щоб алтар був на возвишенні. Ось заляли ті місця, де було прогнивший пол, ми заляли бетоном. Ось в алтарі ми пол підняли, під престол ми заляли також цементом, замінили вікна. Ті вікна, які нам не потрібні, ми їх замурували. Також по всьому храмі ми хочемо підбити стелю гіпсокартоном, ось, щоб закрити ті дефекти, які були, щоб стелю вирівняти. Ось з алтарної частини ми вибили двері в панамарку. Хочемо тут зробити таку невелику панамарку ризниці, щоб можна було складати облачення, щоб е, там знаходився панамар, щоб можна було розпалювати кадило. Звичайно, ось ми хочемо відділити панамарку перестінком, і тут буде панамарка, і буде перестінок. Ось тут буде перестінок, і туди далі буде така трапезна. Ось е, тут ми хочемо зробити трапезну, е, трапезну для того, щоб е, люди могли е, після престольних свят, коли у нас будуть престольні праздники, щоб люди могли е, тут перекусити, е, щоб не йшли голодні додому, щоб можна було людей пригостити. Звичайно, вхід в трапезну буде е, ось звідси, з притвора буде.
Ось тут буде тут притвор, і звідси з притвора будуть двері в трапезну, і люди будуть заходити з цієї частини. Звичайно, тут місцями був прогнивший пол, ми пол заляли. Звичайно, ви бачите, що тут ще потрібно робити багато ремонтних робіт, що роботи ще є багато. Ось, звичайно, ці вхідні двері ось ми замінимо. В притворі буде стеля піднята, ось вона не буде такою низенькою, буде нижча. Звичайно, тут також були невеликі вікна, які ми замурували. І ви бачите, що тут ще обсипана штукатурка, що це ще має зароблятися, має штукатуритися. Ось звідси буде вхід в храм. Ось ці двері ми зробимо ширшими трошки, і двері вхідні ми замінимо. Воно вже є, тільки потрібно замінити. З притвора в храм ми також замінили двері на такі пластикові, зробили їх склом, щоб люди, навіть коли вони будуть стояти в притворі, щоб вони могли бачити богослужіння, ось яке проводиться в храмі. Ось е, храм ми відділили від е, трапезної, ми відділили таким е, перестінком, зробили такий перестінок з гіпсокартону. Ось і е, вимурували грубку для того, щоб людям ось в зимовий е, період було комфортно в храмі молитися, щоб люди не мер-, не мерзли, не змерзали. Е, і також для того, щоб можна було зимою хрестити діток, щоб батьки не переживали за дітей, що вони можуть, е, можуть змерзнути.
Як ви бачите, ми почали перекривати дах. Хочемо поставити купол. Звичайно, ця робота дороговартісна, тому ми просимо всіх людей доброї волі нам допомогти. Господь дав нам заповіді блаженств, і одна із цих заповідей говорить: «Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть».
І ми просимо Бога, щоб Господь помилував всіх добрих людей, які нам допомагають. І по вашій милостині, по ваших добрих справах спас всіх вас. Спаси вас, Господи.